Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський йде на другий термін. Таку інформацію оприлюднило видання «Економіст». Як стверджують його інсайдери в Україні, <laughs> на минулій неділі президент Зеленський скликав в Офісі президента нараду, <laughs> де запропонував готуватися до виборів в липні місяці цього року. Перед цим буде перемир'я, міцне перемир'я і припинення вогню, що, напевно, буде до кінця квітня, на Пасху. Так планують американці. Після цього буде 60 діб для виборчої кампанії по закону України. 60 діб виборчої кампанії, ну і в липні місяці відбудуться вибори. Чому так мало днів на виборчу кампанію? 60, коли по закону можна і 90. Тому що президент Зеленський вважає, що чим коротше буде виборча кампанія, тим більше шансів буде в нього перемогти. Що довга виборча кампанія може розколоти Україну навпіл. Ось така сьогодні новина. Президент Зеленський взявся за виборчу кампанію, хоча багато політиків уже довгий час правильно піарять себе на виборах, не чекаючи старту передвиборчої кампанії. Вибачте за те, що я весь час повторюю. Ну що ж, можна прокоментувати, я буду коментувати. Можу необережно коментувати, можна обережно. Скажу просто прямо. Головний результат – це мир в Україні. Головний результат – це перемога України в війні. Я скажу перемога України в війні, тому що вижити, якщо Україна виживе в цій страшній війні, це буде нашою перемогою. Головний результат – це вибори президента України, які будуть проведені згідно діючих законів України і Конституції України, без порушень права виборців на голосування. І саме головне, підкреслюю, не дати Путіну привести до влади проросійського президента. Тому що це не розколить країну, а просто знищить Україну і український народ.
Ось така моя думка. Хто згідний, не згідний, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що мої стріми, мої відео на YouTube каналі Егор Кравцов — це не мій монолог, а мій діалог, де я раджуся зі своїми читачами, сприймаю ці поради, аналізую, ну а потім відзнімаю, відображаю їх в інших відео. Доброго, спокійного вечора усім вам. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую вам. До нової зустрічі.